Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Організатора катівень на Херсонщині Сергія Москаленка ліквідовано на тимчасово окупованій території. Про це йдеться у повідомленні Головного управління розвідки Міністерства оборони. Організатора катівень на Херсонщині Сергія Москаленка ліквідовано днями на тимчасово окупованій території, повідомили у ГУР. ГУР інформує, що зрадник тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року народження був мешканцем Нової Каховки та власником місцевої охоронної фірми. Під час окупації пішов на співпрацю з росіянами та отримав посаду так званого начальника СІЗО, де над полоненими українцями вчиняли нелюдські тортури. сімнадцятого березня ввечері неподалік від будівлі ювілейної сільської ради на окупованій частині Херсонщині вибухнув автомобіль з сорокачотирьохрічним колаборантом Москаленком. До повномасштабної війни він мав власну приватну охоронну фірму «Ягуар», а в березні дві тисячі двадцять другого року став начальником ізолятора временного содержания в незаконно створеному окупантами Новокаховському відділі поліції і був причетний до викрадень та катувань багатьох мирних жителів Каховського району. Зауважимо, що інцидент трапився ще у п'ятницю сімнадцятого березня у тимчасово окупованій Новій Каховці. Невідомі підірвали авто командира взводу патрульно-постової служби поліції Херсонщини. Колаборант загинув на місці. Про це пишуть російські пропагандисти з посиланням на слідчий комітет Р Ф, який уже порушив справу проти невідомих месників. Так, пропагандисти опублікували кадри з палаючим автомобілем, у якому загинув окупант. За версією Р Ф, його було підірвано в Олешкінському районі Херсонської області. Кадри наслідків вибуху автомобіля командира взводу П П С у Херсонській області, який призвів до смерті. Чоловік зі своєю сім'єю їхав на ньому в Олешківському районі Херсонської області. Коли стався підрив, командир взводу помер на місці, його дружина та дочка постраждали, стверджується у повідомленні. Херсонські пабліки повідомляли, що Москаленко ще у травні дві тисячі двадцять другого добровільно перейшов на бік Росії та розпочав співпрацю з окупантами. Чоловік зливав окупаційній адміністрації інформацію про місцевих військових, активістів, правоохоронців, а також учасників АТО. Згодом Москаленку запропонували обійняти посаду начальника СІЗО у так званому Новокахівському відділі поліції, на що колаборант погодився. Крім того, зазначається, що за його керівництва в будівлі поліції було облаштовано катівню, де окупанти знущалися з українських військовополонених. Зауважимо, що у вересні дві тисячі двадцять другого року Москаленку було заочно повідомлено про підозру у колабораційній діяльності, а саме у добровільному зайнятті посади у незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території, частина сьома статті сто одинадцять один ка ка. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.